Так, друзі, привіт ще раз вам. Сьогодні вже, мабуть, третій, четвертий автомобільчик, який заїхав, ми вам показуємо. Отже, друзяки, маємо для вас ще автомобіль, пригнали під реалізацію. Офіційне авто купувалося в офіційному салоні BMW тут в Україні. І X5 BMW 2016 року, 2-літровий дизельний двигун. Стоїть в автомобілі, пробігу 150 тисяч по оригіналу. Чесно кажучи, власник за цим автомобілем дуже дивився, його не перший автомобіль. От його, по-моєму, 3-4 автомобілі є в сім'ї, так що за автомобілем він дивився і, як то кажуть, машина була вихідного дня у нього, щось такого плану. Чи, от, але цей автомобільчик є класний, тому що ми перевірили його повністю по лакофарбовому покриттю, по кузову його перевірили. От, і діагностичку по комп'ютеру зробили в даному автомобілі. Так що наразі з цим автомобільчиком все є супер. І що саме головне, друзі, буде на нього дуже-дуже адекватний прайс на цей автомобільчик. Отже, зараз сам, як завжди, приборчиком пробіжусь по автомобілю, ви собі зрозумієте по лакофарбовому покриттю. Так, що все тут норма. І далі чуть-чуть про комплектацію вам, хто більш зацікавиться вже детально, то будемо спілкуватися. Так, є капотик є. Далі по правій стороні видно все. До речі, друзі, по кузову, по лакофарбовому покриттю ніяких м'ятин, царапин немає. То, що вам треба було щось би робити, фарбувати, ну, типу, дуже гарно дивилися за автомобілем люди. От, так що сміло можна для себе брати класний, класний автомобільчик. От, бо є такі, типу, що трошки власники погано дивляться за ними, то таке, ну, зразу сідаєш в автомобіль і відчувається. От. А тут дуже-дуже є гарний стан. Отже, по лакофарбовому покриттю ви зрозуміли, по приборчику ніяких нюансів немає. По зовнішньому виду теж все є в гарному стані, так як має бути. Резина зима і дуже ще хороший протектор є на автомобілі. Розмір коліс у нас 255-50 R19 розміру. От, так, є. По салончику зараз вам ще пробіжусь, покажу. Ага, ось що тут у нас є. По ньому, бачите, це один такий нюансик по лакофарбовому покриттю, що я знайшов. Це у нас ось тут стопе дверка. Ось тут у нас є, блін, не фокусується.
Коротше, отакий десь чорх є. Десь відкривали, видно, двері і щось зацепили. Так що це не страшно, можна там зробити собі підкапати і все буде добре з цим автомобілем. Так, є. Ось такий стан у нас всередині автомобіля. Навіть ось тут сидіння, бачите, є в нормі. Бо зазвичай в X5 оця частина, шкіра, вона зразу виходить з ладу. Не виходить з ладу, а лопає, ламається, тому що коли сідають, воно нажимається на ось цю пластмаску, пластмаска його чи прорізає, чи що, не знаю, але менше з тим. Тут і гарно. Тут все гарно, сидушки, сидіння в нас тут максимальні. В автомобілі спинка ламається ззаді. От, комплектація є середня, не якась там максимальна. Середня, але все, що треба для комфортної їзди, все є присутнє в даному автомобілі. Так, ну і відповідно, що саме головне, у нас буде хороший, хороший прайс на даний автомобільчик. Так, є. Так, що в нас ще у нас? Електрокришка багажничка є. Електрокришка багажника, камера заднього виду теж вже бачу. От. О, ні, дуже гарний, реально дуже гарний стан. Пластик весь є в нормі, нічого не поцарапано. Стеля теж у нас в ідеалі, в багажнику 100% нічого не возили. От, так що в багажничку ніяких питань у нас немає. І тепер по правій стороні ще знову ж таки карта, поріг. Бачите, ніяких не поцарапані ні пороги, ні лак не поцарапаний, так що все гарно. Так, і що у нас тут ще? Так, з цієї сторони. Ну, тут чуть-чуть мінімальні сліди використання є на порожику, але, блін, на 150 тисяч це є норма. Я ще не бачу ні одного автомобіля, щоб там проїхав 150-200 тисяч, він був ідеальним. Так, сидінечка, пам'ять, все є. Все є, що має бути. Так. Так, заведемо зараз, друзі, цей автомобільчик. Опа! Так, бум. Завели. Так, завели, ніяких помилок немає, абсолютно нічого не горить. Перевіряли цей автомобіль, діагностичку робили його по ходовій, все супер, все як має бути, як мало працювати, все працює в нас. Ага, підігрів сидінь є. Ну що тут, друзі, все по стандарту. BMW, ні, ну, приборка прикольна, цифрова приборка. Плюс гарно дуже дивиться, 152 тисячі пробігу. Двохзонний клімат, підігріви сидінь є. Потім вибір режиму руху їзди є. Спорт, комфорт, Еко-Про. Так, є. Що ж тут у нас ще є таке цікаве, що вам розказати? Все по стандарту, мабуть, далі, друзі ж. Гляну хоч, чи є у нас навігація є в автомобілі. Так, далі, що ти ще хотів вам показати?
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Ага. Кнопочка. Парктроніки перед, зад є. Камера заднього виду є, це вже добре. Електрокришка багажника, камера заднього виду, парктроники, кнопочкою. А глянемо, чи безключовий є. Підсвіточка амбієнс є присутня в автомобілі. От, і глянемо, глянемо, глянемо. Ага, безключового немає. Ну, коротше, друзяки, менше з тим, отакий автомобіль. От, з рідним пробігом, вірніше, без нюансів по кузову. Так що, будь ласка, друзі, кого цікавить даний автомобіль, розраховує на бюджет 31 500 доларів, будь ласка, завітайте до нас, кава, чай, тест-драйв, покажемо, все розкажемо про даний автомобільчик. Так що, друзі, будемо на зв'язку, всім гарного дня, пока-пока.